Коли українці критикують Україну, то це вважається нормою, так, тому що це свої. Коли хтось зі сторони критикує Україну, це вважається не норма, особливо коли критикують росіяни, тому що вони ж зараз наші закляті вороги. Але правда у тому, що е, часто зі сторони е, краще видно, краще видно е, багато наших проблем і недоліків. Е, тому одна з самих важких психологічних задач людей – це навчитися прислухатися до критики інших людей зі сторони і вчитися фільтрувати критику, е, фільтрувати деструктивну критику від конструктивної. Деструктивна критика – це коли людина просто на тебе наговорює з метою там принизити, пригнічити. А конструктивна критика – це критика, коли людина зі сторони в тобі помітила конкретну проблему і визнала цю проблему. Саме для цього я і записую подкасти. Я озвучую перелік проблем. Іноді, можливо, там в мене це виходить трохи там небрежно, різковато, емоційно, але це моя ключова задача – озвучувати перелік проблем. Подобається там росіянам, подобається це українцям чи не подобається проблеми, які я озвучую. Я їх озвучую, тому що важливо для початку проговорити, чітко визначити проблему, для того, щоб встати на шлях її вирішення. Умови, в яких ми живемо. Ми живемо у війні, що росіяни, що українці. Через це вбиваються навіть шанси на створення умов для творчих, талановитих людей розкрити свій потенціал. Наразі у нас створені умови лише для деградації. І чим довше буде тягнутися ця війна, тим довше як Російська Федерація, так і Українська держава будуть перебувати в ізольованому стані. Майже дванадцять років ми воюємо, і поки ми будемо воювати, ніхто ні всередині Росії та України, ні тим паче хтось зі сторони там в якості інвесторів, меценатів, ніхто не захоче інвестувати е, свої сили, душевні, фінансові сили, моральні сили е, у наші землі. Е, тому чим довше буде війна, е, тим довше ніхто не захоче вкладатися е, в наші країни. І через це росіяни та українці мають бути зацікавлені у тому, щоб якомога скоріше встати на шлях вирішення наших конфліктних точок, які довели нас до великої війни. Нам не вистачає дружби. Багато зараз серед людей або байдужості, просто тупорилої лінії. Багато людей довольствуються самими мінімальними потребами, радощами життя, і усі складні питання просто відмахуються рукою. Ой, це важко, не будемо цим грузитися, отаке ставлення. От, з іншого боку, багато серед людей недовіри, один одному багато не довіряють, багато зараз серед людей шифрів, знову ж таки на фоні недовіри, тому що зараз все більше і більше новин про те, що там по всім містам зростає кількість там злочинів. Логічно, що у нас множиться кількість бідних, неблагополучних, психологічно, морально скалічених людей. Через це менше спокою серед людей, більше тривоги, більше страхів. У когось страхи, що там завтра тебе пакануть і кинуть на фронт, у когось страхи, там, не знаю, що на вулиці там посеред темного вечора там хтось тобі щось нехороше зробить. У кожного свої страхи, тому що люди інтуїтивно відчувають, що наш рівень життя в усіх морально-психологічних сенсах, він значно знизився за останні чотири роки. І через це люди багато зараз нашифровані, в страхах живуть. А з іншого боку, серед людей виріс рівень чванливості. І в першу чергу це чванливість зі сторони українців по відношенню до росіян, і зі сторони росіян відповідне ставлення до українців, така зверхність, чванливість. І це жахливе почуття, яке точно ні до чого хорошого не приведе, тому що через цю чванливість ви всі забуваєтеся, що наявність паспорту громадянства, українського громадянства чи російського громадянства, ваша національна ідентифікація ще не робить вас кращою людиною за когось. Ви не є там хорошою чи поганою людиною виключно на підставі свого громадянства. Але українці з росіянами про це часто забувають. Хочеться також мені Зеленського трохи пригадати, йому зробити теж таке доречне зауваження, наскільки ж він вів цинічну політику ще до початку повномасштабної війни. Він свідомо підставив усіх українців, хто жив на кордоні з Росією, під удар, абсолютно свідомо, і він цього ніколи не приховував. Йому зовнішня розвідка, йому там Будь-які там всякі Це Ер У, там американці, європейці, всі йому там за е, півроку, за е, пару місяців, пару тижнів попереджали, що буде повномасштабне вторгнення, і е, був такий двосторонній цинізм відносно цього повномасштабного вторгнення. Е, Зі сторони Америки та Європи цинізм полягав у тому, що їм було наплювати на всю Україну, хай росіяни нападають. Байден прямим текстом сказав, що я не проти, хай нападають, головне, щоб НАТО не чіпав, щоб країни НАТО не чіпав, а з Україною роби, що хочеш. Це були абсолютно прямі, не двозначні, а однозначні такі сигнали Путіну. Зелене світло, яке дав Байден для цього вторгнення, це цинізм зі сторони Заходу. Зі сторони Зеленського, зі сторони наших панів, цинізм полягав у тому, що Зеленський прекрасно знав, що повномасштабне вторгнення може відбутися в будь-яку секунду, і він не зробив нічого, від слова абсолютно нічого, для того, щоб берегти життя українців, які жили а, на кордоні з Росією. Він е, навіть вистачило в нього цинізму та нахабності, потім в інтерв'ю, нескінченних інтерв'ю, які він дає по сто штук на день, е, вихвалятися, що ну да, оце от українська жертва, але завдяки от української такої самовідданості, жертовності, от ми в перші тижні повномасштабної війни змогли прийняти цей удар, от завдяки саме цим українцям, які от на кордоні з Росією прийняли на себе удар. Тобто він так все перевів у якусь тупорилу гордість. Тут пишатися нічим, тобі е, соромно має бути. Нормальний президент, який має хоча б один відсоток емпатії, він би застрілився після цього. Це просто е, катастрофа. У нас е, повномасштабне вторгнення почалося е, з самих перших секунд е, цього конфлікту, почалося е, зі зради, зі сторони е, нашого ж керівництва. Нашого ж керівництва, яке своєю дипломатією, такі як е, міністри закордонних справ Кулеба, е, підвели нас під монастир, тому що е, послідовно, методично весь двадцять перший рік, початок двадцять другого року бикували на Росію і свідомо довели Росію е, до агресивного стану. А американці з європейцями, вони, вони, в принципі, скористалися нашою тупістю і нашу тупість підтримали, тому що переслідували у цьому свою вигоду. Але в першу чергу це наша українська відповідальність. Ця війна, те, що вона відбулася, це результат нашої дипломатії з Росією, нашої влади, яка є обличчям нашого народу. І е, я от дивлюся на Зеленського, який він ідіот, що от зараз він е, нескінченно по тисячному колу продовжує бикувати на Росію, погрожувати їй обстрілами у той час, коли у відповідь ми е, отримуємо від Росії непропорційні обстріли е, на, умовно, образно кажучи, на сто наших дронів, росіяни нам у відповідь тисячу дронів по нас пустять. Е, коли отримуєш такі непропорційні е, відповіді за е, свою таку от е, агресивну риторику і політику в сторону Росії, ну, нормальна людина, нормальний політик задумається, чи варто продовжувати настільки тупорилу агресивну політику вести, чи все ж таки переходити на якусь більш розумну і е, більш продуману людську дипломатію. А Зеленський взагалі, у нього взагалі нема тормозов, абсолютно. Він як кокаїном обнюханий, чи я не знаю, під чим він взагалі, чи просто він під якимось станом афекту і адреналіну це робить. А от я так от за голову беруся, що ж він за істота така, що ну, ніяк не може зупинитися взагалі без тормозів. Він нас веде і веде під монастир до нескінченності. А потім я як послухаю, про що говорять там і дорослі чоловіки сорок плюс, і більш молоде покоління двадцять плюс, які настрої у більшості українців. У мене всі питання відпадають, чому у нас президент такий агресивний, тупорилий русофоб. Тому що більшість українців в тій чи іншій мірі, так чи інакше, мовчазною згодою, чи навіть там в три горла кричать, от, топлять за продовження війни з Росією, що топлять за те, що от війна – це єдиний вихід, але самі чомусь не спішать там йти на фронт, а хочуть чужими руками таких чоловіків, як я, хочуть позасилати на убій. За свою тупорилу впертість ніде з росіянами в жодному разі не старатися йти на діалог. Поки люди не навчаться рухатися у вірному напрямі на основі людських цінностей, а будуть е, жити на основі е, таких от цінностей дуже ілюзорних, які нам пропонує наша агресивна тупорила пропаганда, е, то ми будемо як чемодани без ручок. Наше життя буде повністю позбавлене сенсу. Е, Стосовно наших відносин з Європою, да, у нас вже продовжується все одно, як не крути, політика євроінтеграції, і шлях до НАТО ніхто не відміняв, хоч е, насправді це ілюзії, е, о які ми маємо розбитися. Так от, е, мораль цієї обставини, яка, на жаль, продовжується дванадцятий рік вже, у тому, що українці мають все ж таки врешті-решт розчаруватися в Європі, щоб Європа от нарешті розбила українцям серце, чи не знаю, там, якщо щось взагалі пов'язане з сердечністю в українцях лишилося, щоб українці нарешті навчилися, якщо не любити, то хоча б приймати Росію, просто приймати як нормальну країну, яка при всій своїй агресії, при всіх своїх злочинах, недоліках, ця країна нічим не гірша за будь-яку європейську країну, ця країна не гірша за нашу країну, так само як Путін, він нічим не гірше за Зеленського, Путін нічим не гірше за європейських лідерів, нічим не гірше за президента Америки Трампа, наприклад. Люди на сьогоднішній день, ми в такі часи живемо, люди, вже тисячу доказів тому побачили, Однакові люди у своєму злі, однакові в своєму цинізмі. Ми, ми всі зараз е, по усьому світові, чемодани без ручок. Ми зараз усі зайшли в глухий кут. В глухий кут ми зайшли. Ми е, живемо е, в повній депресії, в повному мороці, е, тому що ми живемо у порожнечі. Ми нічого не генеруємо, ми нічого реального не створюємо, ми не займаємося вирішенням реальних людських проблем. Ми тікаємо від реальних людських проблем а, у штучно створені війни, а, у штучно створені а, політичні якісь негаразди. А, а ці всі наші війни, всі всі наші кризи, як матеріальні кризи, а, так і кризи а, у е, міжнародних відносинах, а, це все насправді а, не причина е, наших бід, а наслідки, наслідки е, того, що ми е, втратили, е, втратили людські цінності, ми зрадили людські цінності, люди занадто е, сильно і глибоко стали захоплюватися психологією маніпуляцій, як один одного поїміть за свою вигоду, як один одного наїбать за свою вигоду. Занадто багато люди брешуть, і через е, е, величезний концентрат брехні формується не е, конструктивна реальність, а формується ілюзорна реальність, тому що ілюзії – це завжди результат штучно створеної реальності шляхом маніпуляцій. А ілюзії, як туман, рано чи пізно розвіюються і наступає розчарування. Так от у нас зараз, у українців, має наступити нарешті, краще пізно, ніж ніколи, таке усвідомлене розчарування в Америці та Європі. Треба просто взяти, встряхнути з себе чохли і нормально, спокійно, адекватно визнати, що Європа з Америкою нас тисячу разів наїбали. З одного боку визнати це, а з іншого боку визнати інше, що Росія при всіх своїх недоліках, ця країна нічим не гірша за Америку з Європою. Взагалі нічим не гірше, тому що усе саме страшне, що у нас зараз відбувається, уся ця звірина мобілізація, геноцид чоловічого населення, те, що чоловіче населення е, місцеве вже заміняють якимись е, біженцями, мігрантами, е, там, індусами, мусульманами, вже нас е, замінюють тут е, людьми чужеземними. І це буде продовжуватися, ця цинічна політика, і вже ходить така слава про те, що е, там Англія з Польщею і взагалі в цілому Європейський Союз хочуть в Україну сплавити якомога більше е, своїх місцевих мігрантів, паразитів, мусульман і інших національностей, які живуть там у них на пособі і е, просто як паразити живуть, хочуть до нас в Україну їх всіх посплавляти через корупційні схеми. А у нас за гроші влада на що завгодно піде. От весь цей цинізм, у якому ми живемо, і якому нема кінця краю, він в першу чергу нам є покаранням за те, що от українці продовжують жити по такій тупорилій однобокій моралі, що аби не з москалями, або нічого спільного не мать з москалями, будемо вмирати, будемо країну продавати, от під кого завгодно ляжемо, прогнемося, аби тільки нічого спільного не мать з росіянами. Прямо от настільки, от настільки ми чванливі до росіян, от, що нема у нас просто, нема у нас тормозов у цьому розумінні. Хоча трошки пригальмувати і е, проаналізувати е, альтернативні варіанти, е, як ми можемо вийти з того глухого кута, в який ми самі себе завели, про це вже варто задуматися. А реальність, в якій ми зараз живемо, що зараз відбувається, е, смерті хороших людей, що так багато хороших людей загинуло за о, ці роки війни і продовжують гинути, починаючи з часів революції по сьогоднішній день. Так це в першу чергу Бог забирає хороших людей на той світ, а нас усіх карає нашим убогим життям, щоб кожен з нас покаявся, поки є можливість. І людина, яка кається, вона щиро в глибині душі прагне до е, мирного договору з Росією, е, як е, до єдиного виходу е, з нашого замкненого кола е, гріхопадінь. Нас Бог карає тим, що забирає в нас хороших людей назад до себе, тому що не заслуговуємо ми на таку кількість хороших творчих людей, тому що саме хороших світлих творчих людей обманом е, заманили на е, тупорилу бійню. Е, також у мене є е, така трошки езотерична теорія про е, злі духи, е, які вселяються в порожніх людей. От є люди, які мають от свою душу, так, і вони проживають своє життя, там, більш або менш достойне, але проживають своє життя. А є багато людей, які самі по собі, от вони як е, порожні. Але по природі людина не може бути порожня. Якщо у неї нема своєї душі, то вона все одно буде чимось наповнена. І в мене є така е, дуже складна езотерична теорія про наше життя. Який сенс у порожніх людях? Сенс у порожніх людях полягає у тому, що е, в порожню людину е, може вселитися злий дух, Дух злої людини, яка померла не своєю смертю. І цей дух вселяється як в сосуд, да, в порожню людину, щоб через цю людину помститися цьому світові, який несправедливо позбавив її життя неприроднім шляхом. А ви так і знаєте, українці, що от усі люди, які помирають на війні, усі люди, які помирають на війні, вони помирають не людською смертю, не природньою смертю. Це смерть на війні, це смерть, яка обірвала твоє життя абсолютно неочікувано. І неприродньо, якщо ти молодий, якщо ти помер там в двадцять років, тридцять, сорок, п'ятдесят навіть років. Це неприродня смерть. І душа людини, яка так неприродньо загинула, вона е, обов'язково е, сюди повертається, е, щоб по-своєму якось е, нам помститися. От е, така у мене езотерична складна думка е, по, про злі духи. Е, от я вірю у те, що душа людини, вона е, проходить свій шлях, що смерть, фізична смерть, це ще не кінець. Е, от не просто так у нас по-християнськи так прийнято, от, е, поховати людину, упокоїти її дух, ключове слово «упокоїти», так, що вона е, відчула, от, спокій відчула, що вона от спокійно може відійти е, в інший світ. А душа не може спокійно відійти в інший світ, е, якщо вона е, не пройшла свій шлях, е, який їй був відведений, відведений на землі. І якщо цей шлях обірвався, то цей шлях так чи інакше продовжиться. Тому це дуже неправильно ми, ми поступаємо з людьми, що так от бездумно, це по обидві сторони, як зі сторони Росії, так і зі сторони України, що так бездумно продовжують засилати, засилати людей на війну. Увесь цей образ життя, це, може, я занадто зі своєї колокольні сужу, це у кожному своє, хтось для цього народився, у когось є такі там таланти, там жити в польових умовах, для когось це там нормальний образ життя, такий дикий образ життя у лісі. Але особисто для мене, от моє відношення до армії, я армію ненавиджу до мозга костей, ненавиджу повністю, за все ненавиджу, ненавиджу як систему, ненавиджу як структуру, я ненавиджу цю ієрархію по званням, я ненавиджу ці польові дикі умови, як типічний городський парень, який взагалі не пристосований до цих умов. Я ненавиджу зброю, тому що зброя, вона, вона холодна. Цей автомат, він зі сторони може для когось там в комп'ютерній грі, там, не знаю, у кіно зброя може виглядати привабливою, а в реальному житті це просто весло, яке тебе заїбе на третій день. Ти будеш просто трьохкілограмове весло, яке ти тащиш на своєму плечі, як зайвий груз на своєму плечі, не більше, не менше. Уся ця амуніція, от вся ця естетика війни, уся ця атрибутика, вся ця броньована техніка, усі ці снаряди. От це для мене настільки далеко взагалі в моїй системі от, координат, от наскільки це взагалі от, можливо. І, і саме тому е, я от застерігаю усіх людей, у кого є е, можливість там зробити вибір, так, йти на війну чи не йти, краще максимально от триматися від цього подалі, наскільки це можливо. А підвести підсумки цього сумбурного подкасту я хочу е, думкою стосовно сценаристів, які е, пишуть сценарії для фільмів, для серіалів, для реклам, для кліпів. До усіх сценаристів хочу я звернутися. Е, Будьте, будь ласка, обачні, уважні та обережні відносно свого мистецтва. Е, Тому що е, на сьогоднішній день ми спостерігаємо е, прямий доказ того, наскільки думка може бути матеріальною, наскільки сценаристи можуть програмувати нашу реальність. Ми, як от за себе скажу так, як представник дітей дев'яностих, от ми народилися у дев'яностих і ми росли якраз на піку голлівудського успіху, коли виходила сила силенна таких крутих бойовиків е, американських, там, з вибухами, з перестрілками, наскільки це все романтизувалося, ідеалізувалося, наскільки це все зі спецефектами подавалося як щось таке дуже яскраве, як сенс життя. От, що сенс життя – це от така от е, збройна боротьба. От нам це е, підсвідомо так подавалося, усі ці бойовики американські, е, як е, найвищий, е, найвищий вид е, екзистенційної боротьби зі злом. Що от е, найвища форма боротьби зі злом – це не на духовному рівні, не на рівні думок, не на інтелектуальному рівні, е, не на рівні внутрішньої боротьби зі своїми е, там темними сторонами, а от отак от в лоб, от боротьба в лоб, коли ти там когось розстріляв, підірвав, оце от найвищий вид боротьби. Оце от е, така от е, підсвідома е, думка, меседж, який нам вшила е, в нашу е, систему цінностей, от е, пропаганда, можливо, несвідома, але пропаганда от, е, американських бойовиків та трилерів. Усі ці комп'ютерні ігри, так, більшість цих ігор теж це так чи інакше про війну, про конфлікти, про всякі викрутаси. І подивіться, що це з нами зробило, ця культура, так, десятиліття цієї культури. Культури бойовиків, екшену, трилерів, е, ігор. Я не душніла, який там все списує на ці види мистецтва. Звісно, проблема не тільки в цьому. Але я хочу акцентувати увагу на тому, що от все, що ти пишеш на папері, так, все, що ти матеріалізовуєш, це закладає ем, фундамент для нашого майбутнього. Я би дуже сильно хотів, щоб люди, які так чи інакше пов'язані з мистецтвом зараз, ем, якомога сильніше почали духовно та психологічно розвиватися, не ставитися до росіян як до особливо поганої нації, тому що вони не особливі у своєму злі. Знову ж таки, люди в усьому світі зараз однаково, однаково погані і однаково злі. Тому я дуже сильно хочу, щоб усі люди, які пов'язані з творчістю, щоб вони були дуже уважні до думок, які вони генерують та транслюють. Тому що усе ваше мистецтво – це не просто розвага, це не просто якийсь прикольний черговий там фільм чи кліп. Це вид мистецтва, який впливає на мислення мільйонів, мільярдів людей. І на кожного побачене на екрані, неважливо, це розважальне відео в Тіктоці чи там е, повнометражний фільм, е, у кожного свій якийсь когнітивний слід лишає на далеку перспективу. І е, вплив того чи іншого відео, того чи іншого фільму, е, реальний вплив, е, може проявитися тільки через роки. Я просто закликаю людей до колективної відповідальності. Усе, що ми мислимо, усе, що ми говоримо, усе, що ми робимо, воно має наслідки часто на далеку перспективу. Ми можемо навіть не знати, на коли. Це як зі шкідливими звичками. Ти можеш там багато років палити, палити, палити цигарки, так, і нічого. А через десять-двадцять років паління, тільки через десять-двадцять років е, будуть е, якісь е, наслідки вилазити. Те ж саме з пияцтвом. Багато бухаєш, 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 начебто нічого, там п'ять, десять, п'ятнадцять років, а на шістнадцятий-сімнадцятий рік е, от бац, і якісь там е, серйозні наслідки. Так само і е, з нашим мисленням. Я закликаю людей е, до того, щоб ми більш серйозно ставилися взагалі до всього, що ми робимо, що ми говоримо і як ми ставимося, і на підставі чого ми ставимося критично до інших народів.